Всім доброго дня! І ми продовжуємо з вами цикл передач про безперервне квітування у саду, а саме літній сезон. Багатий на квітування, різноманітний своєю квітковою феєрією. Але я намагаюся вам так показати рослинки, щоб було видно, які квітують на початку літа, які в середині, а які наприкінці. І розпочинають свій танок іриси, бородаті іриси, зі своєю палітрою кольоровою, яку важко знайти серед інших квітів. Невибагливі, посухостійкі, саме перше головне. Звісно, є шкідники, є хвороби, але ми ж, квітникарі, не боїмося цього, ми боремося з ними. Ось погляньте, яка чудова палітра саме в цього іриса. Він високий, стрункий. Багато сортів, до речі, є такі, які тримають себе доволі гарно. Це саме стосується сортових бородатих ірисів. І можна підібрати собі саме той колір, який буде у вас створювати якусь єдину гаму. Висаджувати їх можна і в напівтіні, але тоді квітування буде пізніше. Все-таки це квітка сонця, палючого, відкритого, гарного сонця. Листя також зберігається доволі гарно, головне, щоб вони не хворіли. Дзвоник персиколисний розквітає в один і той же момент, як і іриси, і підкреслює своєю білизною квітів саме ті різнокольорові іриси бородаті. Теж рослинка невибаглива, посухостійка, зимостійка, і коли наростає великий уже кущ, це незвичайна краса. Багатство півоній, півоній трав'янистих, які зачаровують своїми сортами, кольорами, формою квітки, які є надзвичайно дорогі і дешеві, можна обрати, звісно, дуже різні, хто на який бажає свої фінансові <laughs> витрати. Але, наприклад, мені дуже подобаються оці анемоноподібні півонії. Погляньте, який білий колір із жовтим. Ми звикли в основному, що білий поєднується у півонії з рожевим або з червоним, але ось цей сорт є незвичайно гарним. Єдиний недолік у півонії, як на мене, те, що вони відквітають дуже швидко, їхній термін квітування, те, що у них потім листя зберігається і, можливо, вражається різною іржею, потрібно доглядати, кущі залишаються, і ми повинні дивитися, щоб вони декоративно виглядали цілісінький сезон, бо зрізати листя не можна. Дуже гарно відгукуються на підживлення, органічне підживлення, особливо навесні.
Вербаскум. Я цього року в цю квіточку закохалася, виростила її з насіння і була вражена тим, який в неї гарний швидкий темп зросту. Квітувала вона ж того року, дуже гарне м'яке листя, чимось воно мені схоже на коров'як. Ну, це, звісно, і є уже сортова рослина, а не видова. Різна палітра кольорів, досить високі квітконоси, до 80-90 см, і дуже гарно квітують різними кольорами. Квіточка, так би мовити, ніби одного дня, але на ось цьому стеблі їх безліч. І тому ми її висаджуємо на сонці, вона любить сонце. Єдине, що потрібно, коли дуже спека, ну, невеличкий полив застосувати. І крім того, погляньте, потім може бути самосів. Якщо він вам не потрібний, то після квітування всього-навсього просто зріжте квітконоси, і проблема щезне сама собою. Кніфофії. Теж дуже цікава рослина ще й тим для мене, що її листя є вічно зеленим. І навіть взимку, коли немає снігу, воно привертає увагу. І лимонні кольори, ось такі, як в цього сорту, і яскраво-червоні, і буває дуетом кольори. Надзвичайно високі квітконоси, на яких знизу до верху починається квітування. Деякі сорти відквітовують один раз, але є такі сорти, які повторне квітування ще мають у кінці літа. Дуже чудово тримають себе ці квітконоси. Дуже гарна феєрія також кольорів, яку можна створити, і наростають вони також непогано. Ну, хіба що, повторююсь, як завжди, дорогі сорти наростають повільно, тому звертайте на це увагу. Ось такий жовтий колір. Дельфініуми. Здається, є й карликові сорти, але все-таки високорослі дельфініуми, новозеландські, шотландські – це надзвичайна окраса саду. Те, що квітування може бути і повторним, і може третій раз квітувати, все залежить від того, як ви коли обріжете квітконос і як ви її підживлюєте. Теж дельфініуми дуже гарно відгукуються саме на органічні підживлення. Тому, будь ласка, якщо ви гарно доглядаєте за цією рослиною, то вертикаль, створена дельфініумом, буде гарно виглядати навіть у молодому садочку. Ромашки. Хто, здається, не любить їх? Ось така славнозвісна ромашечка Луна, яку всі зараз хотіли би придбати, вона теж не дешева, але можна виростити з насіння. Теж факт, я вже його перевірила.
Ця ромашка не є високорослою, вона середньоросла, дуже гарно тримає вона свою квіточку, хоч вона й набита важка, але на відміну від багатьох інших сортів, вони ось такі прямо стоячі. Коли розквітають, то ну, майже яскраво жовті, але потім лишається лише такою середина. На відміну від цієї ромашки, у неї жовте пелюстки повністю, і вони такі кучеряві, чимось схожі на Crazy Daisy, але це є високорослий сорт, ну, не такий, наприклад, як королівська ромашка, але все-таки потрібно подумати в якійсь мірі і про невелику опору. Погляньте, які чудові, Вікторіан Секрет. Ну, це просто для мене якийсь такий, знаєте, як еталон саме краси ромашки. Білі пелюстки, вона махрова і яскраво жовта серединка, як очко виглядає. Теж вона є середньозрослою, але можна подивитися ще інші сорти, вони дуже цікаві, не схожі одна на одну, і деякі схожі, але різноманітні. Камасія. Камасія – це цибулькова рослина. Теж вона гарно доволі зростає, розмножується, навіть і насінням можна, тільки квітування вже буде у вас через сезон, а можливо навіть через 2-3. Вони бувають навіть ще білого кольору, мають вузьке листя, чимось схоже на лілейники, і потім листя, ну, трішки виглядає не так ефектно після квітування, тому саджайте камасії десь серед інших багаторічників, щоб прикрити його. Еремуруси. Теж усі зараз полюбляють цих і гігантів, ну і взагалі будь-який сорт, він відзначається тим, що квітконос у нього досить високий. Крім того, листя чудове з'являється доволі рано навесні і своєю оцею куртинкою теж прикрашає гарно квітник. А потім, коли вже з'являються ось ці стрілоподібні квітконоси, вони дуже довгий період тримаються у таких бутонах. І ці бутони зафарбовані вже у той колір, у який буде квітування. І так цікаво спостерігати, коли знизу потім, як свічечка, здається, полум'я загоряється, і воно доверху квітує дуже гарно, біліє, рожеві, рожеві в основному дуже великі, високорослі. Можна також з насіння вирощувати, але вже квітування буде аж на четвертий-п'ятий сезон. Насіваються вони самі непогано, але в основному це поділом куща. У них такий своєрідний кореневище павук, яке потрібно висаджувати не глибоко і в місцях не там, де стоїть вода, де затоплюються. Вони дуже бояться вимокання. Зимостійкі, але часто пропадають на наших ділянках саме через те, що вони замакають. Тому навіть якщо у вас якась така ділянка, потрібно зробити невелике підвищення, покласти цей павучок і лише небагатим, невеликим таким шаром прикрити землею. Теж єдиний нюанс, що листя потім, виглядає недекоративно, потрібно прикривати якимись іншими рослинами. Королева саду, троянда, як без неї, різноманіття кольорів, від чайно-гібридних, до англійських, до спрей, до ґрунтопокривних, до плетистих. Ну, які б ми не були у садку, інші рослини любили, але ми мусимо все-таки, на мою думку, посадити хоча б декілька кущів цієї красуні. Тому що її квітування в основному, якщо це не плетисті, усіх майже сортів є повторне, є таке, яке квітує безперервно. Ну, звісно, важка трішки в догляді, потрібно з її колючками поборотися, з її хворобами, але вона того варта, тому що саме та феєрія кольорів, саме та краса, яка нас очікує, коли тільки розкриваються бутони, ну просто неперевершена. Golden Celebration, тим трішки вона є англійська троянда, що потребує опори. У неї доволі такі тонкі стебла і великі квіти на цих стеблах, квітування рясне, воно безперервне і вона більш-менш витривала щодо хвороб. Тому дійсно підбирайте сорти, дивіться, які є для вашого клімату підходять і менш хворобливі. Клематиси, ломеніси, починаючи з весни, з княжиків, так, і вони буяють квітуванням майже ціле літо. Теж можуть бути повторно квітучі, але навіть однієї тієї такої багатої квітуванням маси достатньо, щоб помилуватися в садку саме цими красенями. Щодо вибору ґрунту, потрібно мати на увазі, що вони не люблять навіть ледь підкислений ґрунт, тому потрібно його навпаки розкисляти. Якщо у вас проблеми з вирощуванням клематисів, спробуйте розчином таким, водичкою, ледь-ледь з вапном, пролити ґрунт, і ви побачите, що ваші клематиси будуть буяти квітуванням. Теж дуже гарно відгукується на підживлення і на мінеральне підживлення. Ну і, звісно, потрібно знати, якого виду обрізки ваш клематис, тому що деякі зимують не так добре, потребують однозначно опори, хоча є й кущові ломеніси, які можуть і зростати без опори. Та й взагалі сортів просто маса виведена. Ну, коли ви посадили тільки молодий саджанець, то не чекайте, що у вас зразу буде така маса. Вони наростають трішки повільно, перший, другий рік, а потім, якщо все добре, їм подобається, то, звісно, ця квітка не залишить нікого байдужим. Погляньте, сорт має водночас і квіти махрові, і має квіти прості. От тим він такий характерний. Мені теж дуже вони подобаються, я в садку їх маю декілька сортів, але зловживати, на мою думку, саме цими рослинами не потрібно, тому що біля них має бути догляд, своєрідний догляд, і підв'язування, і обрізання, і підживлення, і так далі. Тому це ваша уже, звісно, ваш вибір. Флокси. Навіть квіти нашого дитинства, мого дитинства, але скільки зараз сортів, то в дитинстві навіть не снилося нам. Ось це є така серія тих блакитних флоксів, які міняють своє забарвлення відносно доби. От зранку вони, наприклад, одного відтінку, а на вечір стають іншими. Цікаві флокси тим, що їхнє квітування теж може бути повторним. Не зрізайте шапочку і побачите, що серед відквітлих квіточок знову з'являються поступово нові бутони. Є карликові сорти, є доволі високорослі, є із зеленим забарвленням, також є, які не відкривають свою квіточку, дуетне забарвлення, тобто на будь-який смак можна обрати цього красення. Хворіє, так, потрібно обробляти, без цього аж ніяк. Підживлення також полюбляє, особливо навесні підживіть ваші флокси попелом, так добряче від душі, побачите ефект. Ну, ця квітка моя є улюблена, мабуть, тому що донечка називається так, Вероніка, а Вероніка <laughs> то її квіточка. Ось погляньте, який цікавий сорт саме з червоно-яскравим забарвленням. Теж вирощувала із насіння, дуже гарно живцюється Вероніка. І навіть подобається мені, коли не зрізати. Але потрібно, якщо хочете повторне квітування, потрібно зрізати від квітлі. Але мені подобається водночас, як вони з насінням виглядають, ну, майже до самісіньких морозів. Теж в цьому є щось привабливе. Рослинки дуже гарно наростають, дуже гарно відгукуються вони на те, що ми їх не поливаємо влітку. Вони не люблять, до речі, поливу, вони є посухостійкі. І на сонячну ділянку. Звісно, у тіні у вас почнуть витягуватися стебло, у вас буде квітування не таким пишним, тому саджайте, вирощуйте. Дивіться, які цікаві є сорти, теж є доволі карликові і є високорослі, списовита, наприклад, Вероніка, дуже гарна теж.
Тому, хто от ще цієї рослинки не має в садку, то я просто вам рекомендую її. А цієї рослинки в садку у мене немає. Але я знайшла її фото в інтернеті і, не знаю, просто закохалася у неї. І тепер шукаю насіння астранції. Вже замовила, звісно, на весну і саджанці її. Просто подивилася у інших блогерів, наскільки вона вдячна тим, що квітує теж майже все літо. І квітує вона і в тіні, ну, скажімо так, в напівтіні, і на сонячних ділянках, і посухостійка вона, і витривала, і має, крім того, ще різні забарвлення, і блакитні, і білі, і ось такі яскраві малинові. Монарда Bubblegum Blast – це з серії низькорослих і дуже гарно пишно квітучих, тому що монард теж є безліч сортів, і якщо брати, наприклад, високорослі сорти, вони, ну, за моїм спостереженням, не є такі рясно квітучі. Але в них є така цікава теж особливість, що вони будують свою квіточку певними такими поверхами. От, наприклад, відквітувала, потім з серединки квіточки з'являється ще один бутон і знову квітує, тобто вони є довго квітучі. Ну, чим ще монарди цікаві? Тим, що теж сонячна, невибаглива, посухостійка рослина. Вона дуже гарна для використання в чаї, і листя її, палітра теж від яблуневого цвіту, ось до темно-фіолетового, до червоного, який у видовий, і теж називають його навіть червона рута. Це дійсно так. З насіння вирощується, казала, прекрасно, поділом куща, але є така здатність у монарди, вона така, я її називаю мігруючою. Тобто часом вона посувається ніби від свого місця того, де зростала. Лаванда. Лаванда, прованс, для мене чомусь зразу поєднання таке. Лаванди теж є зараз сорти доволі зимостійкі, тому можна саджати їх і на півночі нашої країни, і не прикривати. Єдине, що потребує ця рослинка, це обрізки. Все інше для неї це неважливо. Полив може бути взагалі нуль. На сонці яскравому ґрунтів вона невибаглива, до підживлення також, ну, дасте їй щось поїсти, вона буде за те вам вдячна. Але єдине, що потрібно навесні, зробити коригуючу обрізку. Від того залежить форма куща, від того залежить квітування. Після квітування зріжте, у вас буде чудовий ароматний букет для ароматерапії, і на зиму теж потребує обрізки, теж коригуючи, щоб не розвалилися кущі.
Перовські. Я навіть не знаю, кого би я вибрала. Маю ту і ту, бачите, рослинку, але ось мені подобається вона тим, що квітує просто постійно. Лаванда має певний період, а перовське квітує постійно. Коли на це стебельце не глянеш, квітконос, а він все одно таким кольором блакитним відсвічується. Невибаглива, ну це все-таки є, скажімо так, чагарник. Його потрібно обрізати вже в залежності від того, як ви хочете її формувати. Хочете, щоб він був високий, обрізайте вище. Хочете, щоб він був у вас нижчий, компактніший, обрізайте низько, навіть і на дві бруньки. Хоча і є сорти Little, я їх не маю, правда, але мені подобаються і саме ці види. Поєднуються з будь-якими рослинами просто на ура. Надзвичайний такий медонос, можна побачити безліч комах, має дуже приємний аромат. Але саме, що цікаво, мені подобається навіть фото моє листя. От листя в неї таке, залежно від сорту, є різне більш, є таке більш округле, але воно такого сизуватого забарвлення з самої ранньої весни прикрашає уже квітник. Лілії. Теж мої улюблениці, такі вони, знаєте, вишукані, елегантні. Звісно, нещодавно на них з'явився, ну, років 10 тому я навіть і не думала, що в них є шкідники. Ну, а тепер є так, жук-пожарник. Потрібно збирати обов'язково цього жука, якщо ви не обробляєте, бо потім, якщо вони вже потомство виведуть, то буде біда вашим ліліям. Але і також біда, що їх шкідники миші виїдають. Потрібно боротися, скажімо, і в землі, і ззовні. Але вона варта, ця квіточка. Є такі лілії, які досить довго квітують. Є у нас і азіатки, так, і є східні лілії з прекрасним ароматом. А ось ця лікарська лілія, ну, аромат дійсно не передати, і ще й, крім того, має такі лікувальні властивості. І ще один має плюс. Її листя зелене досі, тримається воно весь сезон. Точніше, після відквітання старе ніби відмирає і з'являється зразу ж нова така розеточка, яка є вічно зеленою. Більше у лілії жодної таких властивостей немає. Ось погляньте, які гарні азіатські лілії. Розквітають ніби зеленим, а потім стають білим. Хоч дивно, що у мене було дуже безліч сортів, але багато повернулися до материнської лінії саме ось до такого забарвлення. Лілії не перезапилюються, але вони мають здатність такий своєрідний реверс зробити, повертатися до материнських ознак. Тому часто можна побачити, що або жовті масово робляться, або білі, або червоні. Але і в такій палітрі, мені здається, їх достатньо для краси саду.
Лілейники. Якщо би мені ще років 10 хтось сказав, що я буду просто обожнювати цю квітку, я би, не повірила, певно, здивувалася. Але коли я побачила одного разу, які масивні, величезні і гарно квітучі ці кущі, перепрошую, ці рослинки, я просто була в захваті. Після того моя епопея з лілейниками розпочалася. До речі, вони дуже гарно можна їх насінням розмножувати. Крім того, ще можна отримати раритетні, скажімо, ну не раритетні, але нові сорти, яких тільки забарвлень також немає. Квітка може бути і махрова, квітка може бути гофрована, є своєрідні павучки, такі лілії називаються. Але що цікаво, що вона може бути без пересаджування, лілейник може бути без пересадки, зростати дуже багато років. І це ніяк не відіб'ється на його квітуванні, навпаки, чим пишніший кущ, тим буде у вас рясніше квітування, і тим довше ви будете спостерігати, як квітує ця краса. Хоча, ви знаєте, квітка одноденка, але заради тієї безлічі бутонів, які з'являються поступово, її термін квітування доволі таки довгий. І крім того, ще є сорти, які квітують теж все літо. Є сорти, які квітують повторно. Тобто все залежить від того, що ви оберете. Але раджу ще вам, невибагливіших квітів я не зустрічала. Тому подивіться, пригляньтесь. Про ехінацею у мене є окреме відео по сортах, ви можете поглянути, там доволі я їх так характеризую конкретно, але теж прекрасна рослинка, стійка, дуже гарно розростається, дуже різноманітні кольори, я то чомусь полюбляю більш такі ромашкоподібні. Навіть коли відквітають, ось ці їхні чорні їжачки прикрашають сад, навіть і взимку. Я зробила таку помилку, що вирізала їх, боялася все-таки, щоб не насіялися. Але навіть у вазі на дворі вони до цих пір під шапками сніговими виглядають просто вау. Ось погляньте, хіба не краса? Але теж не думайте, що перший, другий рік вам куплений саджанець або сіянець покаже саме той ефект. Йому потрібен час так само, щоб наростити прекрасну свою листяну масу, і тоді аж ми можемо бачити, яке буде гарне квітування.
І прийшов так поступово час злаків. Ми зараз теж усі не уявляємо і всі намагаємося досадити, принести, запросити їх у свій сад, тому що вони прикрашають саме з останніх днів літа і до самих морозів наші садки, і навіть взимку. Хоча я чомусь не полюбляю зимових таких, тому що, дивлячись, який то сніг, який мороз, але це є пенісетум. Хамель, ну, дуже гарний, витончений, просто надзвичайний. Міскантус Gold Bar. Так, він не є високим таким, як міскантус зебринус, він є доволі таким не швидко зростаючим, але ось це поцятковане листя, як називаю я його, таке жирафки маленькі, вони теж прикрасять навіть і без суцвіть, на мою думку, будь-яку ділянку. Звісно, вони висаджуються, дивлячись, які там є по зросту карликові, є високорослі, дивлячись, де на ділянці. Імперата циліндрична, так, це є агресор, мій улюблений агресор. Я його пускаю, де можна і не можна, хай собі росте, тому що, як на мене, найкращої трави декоративної я просто не зустрічала. І посадіть обов'язково в свій сад цей чагарник. Кетрантус саме тим характеризується, ну, листя теж гарне, є різна варієгатність, ось біла, є жовта, є просто такі сизі листочки. Але його характеристика, що він починає квітувати в останні дні літа або навіть на початку осені, ну, дивлячись, які у нас кліматична зона. Наприклад, у мене він починає вже, правда, десь ближче все-таки до вересня або на початку. Але поки навіть він не квітує, то його бутони ось такого бузкового забарвлення по всьому стеблу виглядають просто чудово. Ну і, звісно, в кінці літа розпочинають квітувати жоржини. Я цьогоріч саме закохалася в цю жоржину, що за сорт не знаю, підписала би вам, але вона карликова. В неї величезні, немов би з пластику зроблені квіти, і вона просто пишно квітувала без зупину. Ось обирайте самі такі сорти, на мою думку, низькорослі, середньорослі. Вони будуть гарно виглядати і вам не потребувати те, щоб ви їх там підв'язували, бо, звісно, жоржини, які є високорослі, потребують опори, інакше вони будуть у вас розвалені і ніякої краси в садочку не буде. Так, мусимо викопувати, мусимо зберігати, але краса, так би мовити, потребує жертв. <laughs> Куди би ти тільки не глянув, і нас, квітникарів, те ж саме.
Отож, я вам тільки показала, звісно, знову ж малесеньку-малесеньку частинку, малесенький відсоток тих квітів, які квітують влітку. Ось погляньте теж, як дуже гарно підібрана Вероніка із гайлардією. Ні, це не гайлардія. Хтось підкаже мені, напише, буду вдячна, забулася. Але хочу вам сказати, що нотуйте, дивіться, що вам сподобалося. І все-таки влітку не все має феєрією заквітувати і в одному місці, це буде не гарно, але підібрати декілька рослин, які будуть саме ось з такими інтервалами, одна за одною, розквітати. У садку має бути все-таки пляма яскрава, яка буде привертати вашу увагу. Хай не в одному кутку, хай це будуть різні куточки, але, на мою думку, це є гарно. Тому я всім бажаю добра, бажаю гарних планів, щоб вони всі здійснилися, миру, звісно, нам усім, здоров'я і фантазії.